Дональд Трамп змінює ставлення до українських біженців. На запитання журналістів, чи залишаться вони у Сполучених Штатах до кінця війни, він відповів, цитую: «Ми дозволимо, у нас багато людей, які прибули з України, і ми працюємо з ними». Попередня риторика американського президента стосовно біженців була доволі гострою. До цього ще в своєму літаку Трамп встановив новий дедлайн для Путіна. Президент Сполучених Штатів заявив, у російського керманича є десять днів, щоб припинити вогонь, після чого Штати запровадять мита проти тих, хто торгує з Росією. Якщо брати за точку відліку у вівторок, коли ця заява пролунала, день Ікс для Путіна має настати восьмого серпня. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко із Вашингтона про останні заяви Дональда Трампа та про те, як на них реагували в Києві і Москві.
По дорозі додому зі Сполученого Королівства президент США Дональд Трамп на борту літака Air Force One розмовляв із журналістами. Буквально напередодні він оголосив, що скорочує строк, який дав Росії на припинення вогню, із п'ятдесяти до десяти-дванадцяти днів. Діалог президента Трампа із репортеркою наводимо повністю.
Mister President, yesterday um, you mentioned that you would change the Russian deadline to ten, twelve days.
Пане президенте, вчора ви згадали, що змінили дедлайн для Росії до десяти-дванадцяти днів. Він уже розпочався або коли ми зможемо побачити офіційне повідомлення?
Is that has that started yet, or when can we, you know, see the official statement that that is the
Знаєте що? Я вам зараз скажу.
I'll tell you what I'll give it to you now. You want a big scoop?
Хочете великий ексклюзив?
Так.
Yes.
Everybody else, close your ears, okay?
Усі інші закрийте вуха, добре? Ви готові?
You ready?
Я готова.
I'm ready.
ten days from today.
Десять днів, починаючи від сьогодні.
And then, you know, we're gonna put on tariffs and stuff, and I don't know if it's gonna affect Russia, because he wants to obviously probably keep the war going.
У вас ексклюзив. І потім ми запровадимо мита та інше. Я не знаю, чи вплине це на Росію, тому що він, очевидно, хоче, мабуть, щоб війна продовжувалася.
But, uh, we're gonna put on tariffs the various things that you put on.
Але ми збираємось ввести мита і інші заходи. Це може вплинути на них, може ні, а може і вплинути.
It may or may not affect them, but it could.
Отже, десятий день нового дедлайну для Путіна сплине сьомого серпня. Тож, за логікою, вже восьмого обіцяні Трампом мита та інші заходи мали би набути чинності. Втім, президент США вже не раз проводив перед Путіним червоні лінії, які потім сам переступав. Президент України Володимир Зеленський у вівторковому зверненні навів приклади нових російських ударів по цивільних українських об'єктах і відреагував на ще понеділкову заяву Трампа.
Два з половиною кілометри, як я вам.
Тільки вчора була дуже, дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен. Більше санкцій потрібно проти Росії.